Львів – давнє місто з цікавою історією, незвичними пам'ятками архітектури та захоплюючими краєвидами. Кожного року сюди приїжджають сотні тисяч туристів, щоб подивитися на різноманітні цікавинки. Тож ходімо з ними на екскурсію Львовом. Перша зупинка – Палац Потоцьких. Певно, найбільш відомий палац в Україні. Будівля в стилі французького класицизму має неабияку популярність серед тих, хто відвідує місто. Заглянемо в італійський дворик. Це затишне місце, де можна відпочити від неспокійного міського ритму життя. Улюблена локація закоханих пар. Поки йдемо до ще одного місця, подивімося на таку от незвичайну вулицю. Від інших вона відрізняється лише назвою, а точніше назвами, бо має їх багато. Проходимо з вами по головній вулиці Львова, проспекті Свободи. Тут розташовані два музеї, знамениті львівські кав'ярні, Львівський оперний театр та пам'ятники визначеним діячам, як от пам'ятник Кобзарю. Ось ми і прийшли. Ми знаходимося в одній з найгарніших споруд Львова – будинку вчених. Екстер'єр, виконаний у стилі середньоєвропейського бароко, має дивовижний вигляд. Однак будівля цікава не тільки цим. Саме тут знімали сцену з кардиналом для фільму «Д'Артаньян і три мушкетери». Ну що ж, поки триває екскурсія, ми вже трохи втомилися та зголодніли. Було б непогано десь поїсти.
Слава Україні!
Героям слава!
Чи є серед гостей москалі, комуністи або запроданці?
Немає.
Заходьте.
Тільки таким чином можна потрапити в ресторан «Криївка». Стилізований він під землянку воїнів УПА. Хоча це і доволі своєрідне місце, воно стало дуже популярним серед туристів. На десерт ми зайдемо в славнозвісну львівську майстерню шоколаду. Тут всі вироби виготовляють вручну професіонали-шоколатьє, і кожний може знайти смаколик собі до вподоби. Наша екскурсія Львовом добігає кінця, однак є багато цікавого в інших містах. Мандруймо Україною разом!